Поїхали. Сьогодні Короче, ладно, вам за місто новин сьогодні. Ох, пацани на таких скоростях і ш- летять. Темніє козаки рано, дивіться, що виходить. Зараз а, найбільше сюди зусилля в район Котлиного Удачного, да, і Велика Новосілка. Та, в принципі, і Торецьк, і е, почали туди перекидувати підкріплення з району Воздвиженки, в Тарасовки, намагаються сюди, на цю сторону траси перелізти. Але ще раз, я вчора говорив і сьогодні скажу. Не плачте і не скигліть. Саме військові рішення приймаються. От саме військові рішення приймаються. Де надо, підсилюються підрозділи. Да, там є свої нюанси чисто військового характеру. Але всякі там безумні, блядь, які у психлікарні, ця Мар'яна Безугла, там, блядь, безумна. Там пів Верховної Ради в дурки должно сидіти, а вони сидять у Верховній Раді і голосують, блядь, закони приймають. Уявіть собі, да? Ну, дурдом. Ну, такого, щоб дурдома не було, помилок не було, яка трапилася велетенська в дев'ятнадцятому році. Розкриваємо очі і починаємо думати. Стосовно Покровська і Мирнограда, блін, ще раз кажу, заспокойтеся. Підари в Покровській, підари в Мирнограді, у хворої Мар'яни Безуглої вони в голові. І вона за ці свої говновкиди має у в'язниці сидіти. Боцман, скажи пару слов українцям.
Що хочу сказати, що все буде наше сто процентів. І Покровськ, і Мирноград, Мирноград буде нашим. Так що, українці, тримаємось, все буде добре, все буде Україна.
Тільки що, да, були там одне село, а от козаки з різних підрозділів, ми там е, горизонтальні зв'язки наводимо. То от у нас там, да, до підарів там де один і п'ять, де один і три, да. У всіх все ровно, всі працюють, ну, все добре. От е, хто тут, у всіх хорошо. Блядь, ну в тилу у вас плачі Єремії, все пропало, все захватили. Будьте грамотними, будьте умними, розумними. Ми ж нація розумна і не розносьте зрадоньку. Все буде Україна, слава нації, смерть федерації. Хуйло здохне.